Добрий день, шановні українці. Я хочу сьогодні навести вам наглядний приклад для того, щоб ви краще мене зрозуміли. Уявіть собі ситуацію, що от ви йдете по стежці біля річки і побачили, що тоне дитина, проломилася під лід. Ви тут же кидаєтеся в річку, проломуєтеся, ну, хоча там не дуже глибоко, але на ваш зріст дозволяє, от, щоб ви могли цю дитину врятувати. А люди, які були на березі, побачили, викликали швидку. От, і поки ви цю дитину виймали, поки виносили на берег, приїхала швидка, цю дитину забрали. А ви побігли додому переодягатися та грітися. І от на другий день вдома ви дивитесь по новинам і показують якогось зовсім стороннього чоловіка, який бреше, що це він врятував цю дитину. І він там розказує: от я там кинувся в воду, я там доставав цю дитину, спасав, рятував, виносив на берег. І далі показують, як прийшли щасливі батьки врятованої дитини, як вони цьому брехунові дякують. Потім приходить мер, також дякує цьому брехунові. Потім навіть приїхав президент, вручає цьому брехунові подарки. От. Ну, в житті, зараз вам розкажу, як в житті. На сьогоднішній день зараз весь світ буде святкувати свято Святого Николая Чудотворця. Ну, попи брехуни так навчили людей, що святий Ніколай — це чудотворець. Вот. І як виходить, що батьки кажуть дитинці: "Ти лягай спати. Ночі прийде святий Миколай, він тобі під подушечку підкладе подаруночок". От. Дитинка ранком просипається, руку в лап, є подарунок. Батьки приходять і вчать дитинку, що треба подякувати Святому Миколаєві. Потім влаштовують свято на все місто, виходить мер і також дякує Святому Миколаєві. Потім по телевізорі виступає президент і дякує Святому Миколаєві. Ви знаєте, як цьому чоловіку, який реально спас дитину, було неприємно, коли дякували брехунові, так само неприємно Богові. Тому що він посвітив вчасно сонечко, це він дав вчасно дощ, це він дав хороший урожай, розумієте чи ні? От. І в Біблії ніде не написано, що святий Ніколай чудотворець. Ніде, навіть приблизно. В Біблії написано, що чудотворець — це Всевишній Бог.
Це написано <clears throat> книга Вихід, 15 розділ, 11 вірш, Псалом 71 розділ, 18 вірш, Псалом 135 розділ, 4 вірш, Псалом 76 розділ, 15 вірш, Псалом 85 розділ, 10 вірш. Ви уявляєте, який страшний гріх зробили попи, коли вони забрали славу у Всевишнього Бога і віддали славу мертвому намальованому ідолові Святого Миколая. Представляєте? Я думаю, що належне покарання від Бога попи все ж таки отримають.